Сьогодні в огляді в продажі Hyundai Ionig дві тисячі дев'ятнадцятий рік, щойно привезений з Нідерландів. Пробіг автомобіля дев'яносто дев'ять тисяч, з тепловим насосом, з двома зарядними кабелями, на новенькій гумі Michelin. Автомобіль знаходиться в Вінниці, розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Зараз більш детально обійдемо, подивитися стан авто в відмінному технічному стані. Є фотографії в групі вайбер з аукціону, що підтверджує пробіг. Ось такий ионик. Камера заднього огляду. Зараз більш детально підійдемо, подивимося. Ось такий стан автомобіля. Два зарядних пристрої. Цим навіть не користувалися. триста вісімдесят, такий, ще новесенький. Є насос, е- клей в комплекті. Стан салону. Задній центральний підлокітник в наявності. Безключовий доступ, два ключі, набір асистентів, утримання в полосі. дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Камера заднього огляду, під окуляри, набір усіх асистентів, утримання в полосі, клімат дуже зручно, driver only, обігріваєте своє місце, не витрачається багато енергії, дуже комфортний салон, тканина, теплі відчуття в заднє місце, музика Infinity, до речі, непогана. Ось такий автомобільчик з тепловим насосом. Стан авто. Авто з Нідерландів. Ось вам тепловий насос. Жодних зауважень по авто немає. Якщо сподобалось, телефонуйте. Мішелін. Ось така гума, не бачу. Е, восьмий тиждень двадцять третього року. Ось таке авто. Вартість автомобіля тринадцять шістсот.
Покажемо вигляд знизу. Жодних зауважень немає. Зацікавив автомобіль, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.